Все, люди вже розійшлись. Може, хто ще тут водичку бере. Все, вітаю вас усіх від душі та серця. Бажаю кожному з вас здоров'я міцного, миру, добра, любові, благополуччя, щоб кожного робота була гідна, щоб ви отримували гроші, мали можливість купити собі, рідним, близьким все, що ви бажаєте, відпочивати, відкладати. І взагалі, щоб все у вас було дуже добре. А головне, щоб настав мир. Без миру нічого цього всього не можна досягнути. Тож зі святом вас цілую, обіймаю, вітання з Києва.